Зранку два райони Харкова зазнали обстрілів окупантів.
Удари ворога прийшлися виключно по цивільній інфраструктурі Харкова, в одному випадку по житловому будинку. Дитину під завалами житлового будинку знайшли. На жаль, мертвою. Співчуття батькам і рідним.
Є також і багато поранених, їм надають допомогу медики.
Ворог завдав два ракетні удари, попередньо ракетами типу «Іскандер» по Харкову. Одна з ракет влучила у проїжджу частину, у сусідніх будинках вибито вікна. Друга ракета влучила у триповерховий житловий будинок. Сталася пожежа. Загинув хлопчик 10 років. Постраждали 23 людини, в тому числі 11-місячна дитина. Тривають роботи з розбору завалів.
Протягом минулої доби ворог обстрілював населені пункти Богодухівського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів.
За уточненими даними, в селі Гроза Куп'янського району внаслідок ракетного удару загинули 52 людини. 6 людей отримали поранення. Вночі ворог завдав удару БПЛА типу «Шахед» по селу Піски-Радківські Ізюмського району. Пошкоджена складська будівля та техніка цивільного підприємства. Крім того, під ворожим вогнем перебували місто Вовчанськ, село Вовчанські Хутори та село Лиман Чугуївського району, місто Куп'янськ, село Першотравневе Ізюмського району та інші населені пункти. Пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, сталися пожежі.
Рятувальники звітують, протягом доби на Харківщині виникло 5 пожеж, що спричинені ворожими обстрілами.
Близько 11:30 ворог обстріляв лісовий масив поблизу села Лиман Вовчанської громади. Там виникла лісова пожежа. Горіли дерева та хвойна підстилка на площі 4 гектарів. До пожежогасіння були залучені вогнеборці із селища Вільча та відомча пожежна охорона лісгоспу. Спільними зусиллями вогонь вдалося загасити о 14-й. Близько о пів на 14 ворожі війська вкотре здійснили теракт проти мирного населення. Російська ракета влучила у кафе в селі Гроза Шевченківської громади, де перебували люди. Внаслідок теракту загинули 52 особи. З них одна дитина, 6 отримали травми. До аварійно-рятувальних робіт були залучені 13 одиниць пожежно-рятувальної спеціальної техніки та 75 осіб особового складу ДСНС. О 22:15 ворог знову обстріляв село Лиман Вовчанської територіальної громади. Цього разу на його околиці зайнялась суха трава. Рятувальники загасили вогонь на площі біля 1 гектара о 23:40. Годиною пізніше окупанти вдарили по селу Вовчанські Хутори тієї ж громади. Там на території приватного домоволодіння зайнялась господарча споруда на площі 10 квадратних метрів. Її о 12:30 ночі ліквідували рятувальники. Постраждалих немає. Вже о першій ночі 7 жовтня обстріл прийшовся на село Піски Радківські Борівської громади. Снаряд влучив у складську будівлю, де зберігалась сільськогосподарська техніка. Виникла пожежа на площі 200 квадратних метрів.
З вогнем боролись рятувальники, котрі загасили його о 4 ранку. 18 із 31 пожежі, що трапились за добу, виникли у природних екосистемах та на відкритих просторах. Два загоряння трапились через ворожі обстріли, решта внаслідок нехтування правилами пожежної безпеки чи навмисне випалювання сухостою. Загальна площа випаленої землі склала понад 9 гектарів. Саме необережність під час паління стала причиною однієї з таких пожеж, на якій постраждав 59-річний чоловік. Він отримав опіки гомілки та правого передпліччя. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 80 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку противник наступальних дій не проводив. Наші захисники надійно тримають оборону. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини. Зранку два райони Харкова зазнали обстрілів окупантів. За інформацією місцевої влади, удари були по цивільній інфраструктурі. Попередньо встановлено, що атакували ракетами типу «Іскандер». Пошкоджено житлові будинки, авто, магазини. Відомо про 23 поранені людини. Один хлопчик 10 років загинув. Його тіло дістали з-під завалів. На місці ударів працюють профільні служби та продовжують розбирати пошкоджені будинки. Обстріляли і Херсон. За даними ОВА, зранку атакували ворожими снарядами житлові будинки у центральній частині міста. Інформація про постраждалих не надходила. Вночі окупанти атакували дронами «Камікадзе» Одещину. За інформацією голови ОВА, ворог вкотре цілив по прикордонній та припортовій інфраструктурі Ізмаїльського району. Пошкоджено зерносховище, зайнялися 9 вантажівок. Пожежу ліквідували. Постраждалих немає. На місці працюють профільні служби. За даними повітряних сил ЗСУ, сили ППО за ніч знищили 25 ударних безпілотників типу «Шахед». Всього було зафіксовано пуски 33 дронів. Повітряні цілі збито у межах Одеської, Миколаївської, Харківської, Дніпропетровської, Черкаської та Житомирської областей. Атакували також Дніпропетровську, Сумську, Запорізьку та Донецьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Кількість жертв у селі Гроза, що на Харківщині, зросла до 52 осіб. Про це повідомили у ХОВА. Ще одна людина загинула у лікарні. Наразі відомо про 6 поранених. Вчора вдень окупанти вдарили по магазину кафе, де проходив поминальний обід після перезахоронення українського військовослужбовця. За інформацією профільних служб, у населеному пункті проживали близько 100 людей.
ЗСУ просунулися біля Роботиного та Вербового Запорізької області. За даними Генштабу ЗСУ, також є успіхи біля Андріївки на Донеччині. ЗСУ просуваються в районі Кліщіївки, 7 кілометрів на південний захід від Бахмуту. Відомо, що російські військові відступають з позицій. Їхні наступальні дії на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна та поблизу Бахмута не дають результатів. Пентагон анонсував наступну зустріч у форматі «Рамштайн». Відомо, що зустріч представників контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» відбудеться 10 жовтня в Брюсселі. Це буде 16-те засідання у форматі «Рамштайн», відколи глава Пентагону Ллойд Остін сформував міжнародну коаліцію у квітні 2022 року. США шукають альтернативні шляхи для фінансування України. Так, адміністрація Байдена розглядає можливість використання грантової програми Державного департаменту для надсилання додаткової військової допомоги Україні через проблеми з фінансуванням від Конгресу. Ця програма надає гранти або позики, щоб допомогти країнам-партнерам придбати зброю та оборонне обладнання. Програма призначена для України та інших країн, які постраждали від повномасштабного вторгнення Росії. Колишній президент США Дональд Трамп заявив, що він би погодився стати спікером Палати представників на короткий термін, поки не буде обрано нового спікера. Він також додав, що готовий виконувати обов'язки спікера протягом 30, 60 або 90 днів.
Ну, на жаль, сьогодні ворог обстріляв наше місто, місто Харків. Хочу сказати, що по двом адресам було нанесено ракетні удари типу «Іскандер». І сьогодні зараз працюють наші робітники ДСНС, комунальне підприємство. Хочу сказати, що у нас є 16 постраждалих і, на жаль, є загиблий хлопчик 10 років. Тому дуже такий жахливий випадок. І ну, це війна, але це житлові будинки, які обстрілюють ворог. Тому сьогодні будемо все це прибирати, допомагати людям, щоб більш-менш навести порядок. Я зараз не можу сказати, наскільки остаточно, але поки що на теперішній час це 16 постраждалих і одна загибла дитина. Повітряна тривога пролунала одразу, як розпочалися взриви, але дуже мала відстань, і ми повинні розуміти, що Така відстань, що «Іскандер» долітає дуже швидко і повітряна тривога не встигає, тому потрібно бути дуже обережними. І я закликаю харків'ян бути дуже-дуже обережними сьогодні і в наступні дні, щоб зберегти життя. У нас є певний досвід щодо організації метрошколи на 5 станціях метрополітену. І сьогодні ми розпочали будівництво підземної школи. Це повноцінна школа, яка буде побудована у місті Харкові, в індустріальному районі міста Харкова. Проєктна кошторисна документація вже у нас є, і будівельники працюють. Хочу сказати, що ця школа буде розрахована на 450 учнів в одну зміну. Ми розраховуємо на те, що навчання буде в дві зміни, тобто 900 школярів будуть мати змогу навчатися у безпечних умовах. Це головне, як ви бачите. Крім цього, хочу сказати, що таку метрошколу, таку підземну школу ми почали будувати першими, і ми розраховуємо десь до кінця поточного року закінчити всі будівельні роботи з тим, щоб к новому року, в новому році школяри змогли піти у школу і у класи, які будуть облаштовані, і мати змогу навчатися в безпечних обставинах. Ми дуже серйозно готуємось до опалювального сезону, але не все залежить, на жаль, від нас, бо ви бачите, що обстріли посилені, і сьогоднішні обстріли – це ще один доказ тому, що нам дуже серйозно буде проходити і важко буде проходити зиму, але я впевнений, що ми витримаємо всі навантаження, бо ми дуже серйозно готувалися до опалювального сезону. До речі, хочу сказати, що підготовка ще триває, і ми у цьому сезоні переклали 220 кілометрів магістральних трубопроводів, я маю на увазі харківські теплові мережі. Крім цього, підготували блочні котельні, котельні, ТЕЦ. І, звісно, хочу сказати, що особливу увагу ми приділяли захисту всіх цих котелень, ТЕЦ. І це головне. Це головне, щоб працювала наша ППО, це головне, щоб ми зберегли те, що ми побудували за цей проміжуток часу. І для нас дуже важливо, щоб ми пройшли стало опалювальний сезон, який ми розпочнемо Тоді, коли будуть такі погодні умови для того, щоб ми розпочали опалювальний сезон. Ми готові на 100% к проходженню опалювального сезону. Я приймав участь, був там 2 дні, це форум у Женеві під егідою ООН. Це такий найбільший форум всесвітній мерів. І я відкривав другий день цього форуму, бо був віце-президентом обраний цього форуму, бюро форуму мерів. Хочу сказати, що я мав дуже багато зустрічей з своїми колегами, мерами інших міст світу. Крім цього, були такі серйозні зустрічі і з секретаріатом ООН, і з нашими партнерами з Німеччини, з Сполучених Штатів Америки. І хочу сказати, я всюди на перемовинах були затронуті питання відбудови, відновлення нашого міста, міста Героя Харкова. І так, звісно, є готовність, є, я відчуваю її, і є певні наработки для того, щоб нам відбудовувати наше місто, місто Харків.
Вони знову запрацювали, як і раніше. З початку місяця харківські пункти незламності приймають всіх харків'ян, усіх, кому потрібна будь-яка допомога. Більшість таких пунктів знаходиться у міських навчальних закладах. Ось, наприклад, як цей, що у Шевченківському районі.
Пункт незламності працює з 26 листопада минулого року. За цей час ми вже пережили декілька блекаутів, і під час них пункт приймав одночасно до 150 осіб. Приходили для того, щоб зарядити телефон, інші гаджети, попрацювати в інтернеті, підігріти їжу, набрати кип'яченої водички, просто зігрітися, позайматися з дітками, вчителі приходили проводити уроки і таке інше. Тобто працювали повним ходом. Крім того, на нашій чудовій пічці готували їжу для жителів мікрорайону. Всі умови для знаходження людей тут є. Є ліжка для діток. Якщо приходять відвідувачі з дітками, вони заморюються, хочеться полежати там чи навіть поспати. Є ліжка для дітей, є ліжка для дорослих, якщо комусь там зле чи хочеться прилягти. Дуже багато у нас тут є і посадочних місць, і столи для того, щоб прийняти їжу і просто посидіти, попрацювати. Є медичний куточок, де весь час у нас працює медик, який може Надати допомогу кваліфіковану. Медики працюють цілодобово, незалежно від того, є блекаут чи немає, цілодобово ми тут приймаємо людей, якщо є необхідність у цьому. Обладнано санвузлами пункт незламності, є тепла вода, якою можна там помити руки, вмитися. Всім цим забезпечені. Забезпечені питною водою, технічною водою. Пункт обладнаний сучасною системою вентиляції. І обов'язково є генератори, які ми вмикаємо, якщо вимикається світло.
А це вже інша частина Харкова, Холодногірський район. Тут також з початку жовтня відчинили свої двері пункти незламності.
Пункт незламності на базі нашого закладу працює з листопада 2022 року. Під час блекаутів пункт відвідували приблизно 300-350 чоловік за добу. Для людей у нас пункт облаштований усім необхідним. Є запас питної води, технічної води, запас палива, працюють генератори, коли вимикається світло, запас продуктів харчування також є. Облаштована дитяча кімната для дітей молодшого шкільного віку і для зовсім маленьких є кімната матері і дитини. Також працює на пункті незламності лікар, який надає необхідну допомогу, і здійснюється психологічна допомога, працює психолог. Є кімната відпочинку, яка облаштована ліжками, і значна кількість місць для сидіння. Є місця для зарядки телефонів, інших гаджетів, облаштовані павербанками, є ліхтарі, мікрохвильова піч. Тобто пункт забезпечений повністю всім необхідним на випадок блекауту. Але сподіваємось, що все це і залишиться в стані готовності, і в Харкові буде мирно, тихо і спокійно.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.
Я думаю, что все будет в порядке с нашим мэром. Я как-то верю в это. И в него верю.
Буде середній, не буде і важкий, і не буде легкий. Буде з перебоями. Уже знаємо, як трохи виходити з цього положення. Потерпимо, нічого. Не замерзнемо.
Я надеюсь, что не важкий, но у меня выбиты окна, и поэтому меня это очень волнует.
У нее буде важкий.
Все одно виживемо. Як ще не вмерла Україна, І отак і ми будемо жити все одно.
Я не можу вам так відповісти, бо останні 2,5 роки я жила в Німеччині, я тільки повернулася до України. Цього року я сподіваюся лише так, що у нас буде опалення, не буде того грибкового <laughs> насипу, який в мене є на стінах.
Как будет, так и будет. Мы не можем влиять на это. Поэтому обсуждение считаю излишним.
Я не могу сказать, какой он будет.
Ну, дивіться, треба буде дивитися, поаналізувати по ураженням нашої енергетики. І вже, виходячи з того, будемо бачити, який буде опалювальний сезон.
Я думаю, что он сложным и серьезным не должен быть, потому что прошлая зима показала службам, что нужно видоизменить, где себя перенапрячь. То есть я рассчитываю на нормальный отопительный сезон. Такое мое мнение.
У нас частный сектор, і ми палимо дровами.
Мабуть, що скоріше, що важкий, чим легший. Поэтому будемо триматися, як завжди. Та справляться.
Служба справится, однозначно.
У них вибора нет, к сожалению. Вони живуть в нашій країні, тому у них вибору нема. Треба справлятися. Всі на своїх місцях.
Ну, якщо можна зрівнювати з прошлим, минулим роком, можливо, це буде трохи покраще, тому що ми вже звикли до того, що тепла не буде, блекаути. Я впевнена, що в цьому році все буде трохи простіше.
Сподіваємося найкраще. У мене якраз батько працює в комунальному, ну, тобто допомагає людям, ремонтують ці всі труби, електроенергію. Тобто, ну, я також вважаю, що все буде добре. Тобто, ну, я гадаю, що Україна готова до цього і блекауту, і до отоплення.